Я захворіла, і в мене так болить горло, тому я маю розмовляти пошепки, щоб не напружувати голос. Мені прикро, що ти захворіла, але, будь ласка, не розмовляй пошепки. Багато хто думає так: якщо в них хворе горло, то вони мають розмовляти пошепки, тому що це зменшить напругу на голос. Але я вас розчарую і хочу сказати, що цього робити не треба. Коли ми шепочемо, то наші голосові складки ненормально розходяться і ненормально змикаються, як при звичайному говорінні, а залишаються в напівзакритому стані. І це все створює додаткову напругу та неадекватне тертя, тертя, це навіть не змикання, між голосовими складками. І після шепітного мовлення ви, на жаль, втомитесь ще більше. В деяких випадках фонопеди або вокальні реабілітологи можуть порекомендувати застосування шепітного голосу, але цей шепіт, він специфічний і відбувається лише в рамках терапії та обов'язково під наглядом фахівця. Тож бажаю всім вам, хто додивився до кінця та хто не додивився до кінця це відео, міцного здоров'я! Та якщо вже й захворіли, то менше шепотіть.